Уяви, що ти втомився від щоденної рутини. Працюєш, їси, спиш день за днем по колу, і тобі вкрай необхідно змінити обстановку. Фраза change of scenery означає зміна обстановки, коли тобі просто потрібно опинитися в іншому місці, щоб перезавантажитися. I needed a change of scenery, so I booked a weekend trip to the mountains. Мені потрібна була зміна обстановки, тому я забронювала поїздку в гори на вихідні. I needed a change of scenery, so I booked a weekend trip to the mountains. А тобі зараз потрібна change of scenery, щоб перезавантажитися. Напиши у коментарях. Досі перекладаєш в голові? Пора змінити це. Забирай мій курс Say It Better за посиланням в описі каналу.